Сьогодні карта художника Маргарет Фріда Харріс. Буду шукати в натальній карті показники тематики, техніки, кольорової гами. Дивитись буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Спочатку Нептун. Нептун в неї знаходиться в знакі Тільця. І страхи, і надії, і фантазії будуть пов'язані з ресурсом. Ресурсом своїм та чужим. Тому що тут знаходиться Плутон, покровитель ресурса інших. Лінія Скорпіон, Тілець буде важливою. Можливо, підсвідомо або спираючись на соціум, важливість буде ресурса. Тобто Нептун може говорити, що світ прекрасний, тварини, предмети, все повинно бути гарним, нести не тільки користь, але й прикрашати приміщення, наприклад, одяг, посуд. Це можуть і бути сценічні якісь мотиви, і сама людина повинна бути гарною, і оточення її. Покровитель Венера знаходиться в Діві. І тут також додається ще більше думок про матеріальне, про зиск, користь, щоб і людям користь приносило, і щоб грошима радувало. Це також про майстерність якусь конкретну, можливо, людина вміла щось робити своїми руками, прикрашати це. Можливо, був дар торгівця, можливо, письменницький дар, можливо, може бути пов'язане з ілюстрацією. Планети в рибах. В рибах в неї знаходяться Марс та Сатурн. Виділяється лінія Діва та Риби. Буде схоже щось на гойдалку по типу багато роботи і зробити щось корисне, і мати зиск, плюс бути якоюсь людиною духовно розвиненою, чуттєвою, займатися, наприклад, благодійною діяльністю. Треба якийсь такий баланс у житті мати. І виходить, що у рибах у неї Марс та Сатурн – це багато роботи на поприщі мистецтва, краси, психології, містичного, фантастичного, ілюзорного, можливо, мандри, іноземці, краса, релігія, можливо, якісь організації або структури, начальництво, керівництво. Це також може бути про мистецтво, пов'язане з чоловіками, пов'язане з металами, твердими матеріалами, архітектурою, глиною. Сонце в неї знаходиться у Леві. Це прагнення творити, створювати, радіти, любов до дітей, любов до радощів, до чоловіків, Бажання бути лідером на видноті, зіркою, можливо, навіть мати артистичний талант, актриси. Місяць знаходиться в Терезах. Це бажання бути в парі, як в роботі, так і по життю, знаходити себе серед людей, комунікацій, конкурувати в сфері мистецтва, наприклад, виставки, можливо, подобались. Можливо, подобалось бути в центрі уваги і при цьому заробляти гроші. Або можливість показати свої доробки, таланти серед оточення. Так, інші планети. Меркурій в Діві. Це націленість на роботу руками, роботу мізками, роботу з текстами і знаннями, передачею цих знань, або написання літератури. Можливо, і те, і те, і література, і ілюстрації в одному. Це любов до процесу творення руками, якийсь практичний талант, корисний для людей. Це може бути і зі знаннями пов'язане, і з творчою діяльністю. Уран у неї в Леві – це якийсь креатив у творчості, у стосунках, у роботі з чужими дітьми, можливо, і свої, і чужі діти були задіяні. Експерименти в сфері мистецтва, експерименти в сфері стосунків, можливо, креатив на сцені. Юпітер у Стрільці в своїй гарній позиції. Це любов до розширення, поглиблення своїх знань, любов до вчителювання, можливо, до мандрів, до іноземців, можливо, конкуренція з цими іноземцями. Плутон у Тільці, як я й казала, це про ресурсність, поглиблення в цю сферу. Це може бути служіння своїм ресурсам, іншим людям, можливо, створення чогось максималістського, величного, такого важливого для людства, можливо, зображення владних людей. Чорний місяць в неї в Водолії. Це заглиблення в свої експерименти, щось іноземне, або заглиблення у подорожі, тяжіння до викладання іншим дітям, наприклад, або до творчості з дітьми, або зображення дітей. А можливо, це просто тяжіння до експериментів в творчості чи до любовних стосунків. Так, лінія виділяється додатково риби і діва вузлами. Південний вузол в неї в діві. Це служіння своєю справою, своїми роботами, своїми знаннями, уміннями руками щось створювати практичне, писати щось важливе, документувати, аналізувати. Можливо, це в творчості проявлялось як пошуки нового, пошуки, систематизація нових знань, аналіз цих знань, а потім вона приносила це в мистецтво, якось його ілюструвала, ось це здобуте знання. Це тяжіння до духовного розвитку, до містичного і психологічного, до благодійності або до Бога, або до матеріалізації ось цих знань, або поширення серед людей цих знань у вигляді ілюстрацій, картинок, популяризації творчості серед народу. Ну і попередньо це може бути якась література, ілюстрація до літератури, зображення тварин, якихось практичних речей, людей за справами, природи, свійських тварин, процесів комунікації серед людей, з додаванням радощів якихось, або балансування на межі радості та скорботи, тяжкої роботи та веселощів, театралізації та просто споглядання прекрасного, ну або зображення якихось елітарних речей, які оцінить не тільки простий народ, а й вища якась еліта з точки зору практичності. Виділеність планет градусами. Через питання до місяця досить важко визначити, яка планета лідирує за градусами, але глянемо з позиції інших планет, не враховуючи місяць, то виходить, що виділяється градусами Юпітер. Це бажання виділитись знаннями, духовністю, релігійністю, можливо, зв'язки з іноземцями, зірковість там, популярність, духовність серед іноземців, можливо, якісь організації, пов'язані з духовністю. І щоб це реалізувати, треба орієнтуватись на своє сонце, на вміння творити, творчістю займатися, створювати, вміння налагоджувати зв'язки з зірковими людьми, нести радість, святковість, займатися дітьми або через зіркового чоловіка. Ну і також може додаватися і місяць, якщо все ж таки місяць якось лідирує, то тут важливість ось цих емоцій, їх вгамування з точки зору бути, знову ж таки, в центрі уваги, серед людей, мати партнерство якесь в роботі або у власному житті, конкурувати, приймати участь у виставках, створювати прекрасне, елітарне, що буде конкурувати на ринку, а також взаємодіяти з людьми, бути в якихось організаціях за якимись важливими інтересами, знаннями. За ланцюжками виділяються в неї три планети. Юпітер ретроградний у зоні відчудження, тобто є якісь страхи, пов'язані з тим, що ми тільки що обговорювали з точки зору Юпітера. Це страхи іноземців, мандрів, страхи якихось релігій, духовного розвитку, розширення, поглиблення своїх знань. Або це внутрішня робота з цими знаннями, не розрахована на вчителювання, наприклад. Проте може бути і вчителювання, Поділ знаннями через Меркурій, просто передача інформації іншим. Юпітер може давати заглиблення, якісь знання, розширені, міксовані, а Меркурій по факту. Прочитав, передав далі. Тому ось Меркурій в неї є в Діві, практичний, ті знання, які отримані, може передавати іншим, як викладання. Може бути написання книжок, розширення і поглиблення знань, постійна комунікація з людьми, заведення якихось знайомств ділових, вигідних. Ну і сонце виділяється, це бути зірковою, активною, на видноті, радіти, комунікувати з дітьми, можливо, донесення цих нових знань саме дітям, важливість чоловіка в житті, можливо, він буде як зірка в її житті, можна віддати цю головну роль чоловікові, наприклад. Важливість якихось експериментів, чужих дітей, новаторство, технології, знання якісь вищого гатунку, не всім доступні, їх популяризація може бути ось таке викладання. І за цими планетами що можна малювати? Малювати якихось зіркових людей, творчих людей, дітей, чоловіків. За Меркурієм це тварини, люди за роботою, наприклад, ілюстрації до книжок можуть бути, там вже що завгодно можна малювати, але я більше це впізнавані мотиви, комунікація людей може. І за Юпітером це можуть бути іноземні, якісь вищі знання релігійні, можливо, мотиви, або привнесення якихось історій міфічних у життя, де вона проживає. Що стосується стихій та хреста, тут 100% мутабельний хрест, тобто людина може підстроїтися під суспільство, під роботу, під потреби оточення, затребуваність цих людей у знаннях, наприклад, чи в гарній роботі. Тобто може кілька справ робити, може якось балансувати між тими чи тими справами. Що стосується стихій, тут виходить плутанина. Неможливо через місяць визначити, яка точно стихія виділяється. Зроблю опору там, де сонце, і така ж кількість балів набирається соціальні та особистісні планети. Тобто це може бути мутабельний вогонь або мутабельна земля. Якщо мутабельний вогонь, то виділяється Юпітер. Знову ж таки, Юпітер ретроградний, і він знаходиться в зоні відчудження. Тобто є якась внутрішня робота, пов'язана зі страхами, сумнівами в релігійній сфері, іноземній сфері, в сфері якихось знань, розширення кругозору свого оточення, мандрів, зірковості, популяризації, реклами. Ось тут можуть бути якісь проблеми, і в той же час людина може націлюватись на це, стати якимось духовним лідером, наставником, вихователем. Або виділяється Меркурій, мутабельна земля, це діва, це націленість на результат конкретний, на вигоду, на нові знання, на знання, які точно можна застосувати на практиці. Знання можуть бути спочатку якісь практичні, тут і зараз їх використовувати, пов'язані з Нептуном ці знання можуть бути потім більш такі ефемерні, містичні, фантазійні. Але все ж таки вона буде їх якось приземляти, тому що Нептун знаходиться в неї в Тільці. Вміння якісь вищі знання приземлити, познайомити людей з цими знаннями, щоб їх популяризувати, і потім з цього мати якийсь зиск. Меркурій – це вміння робити руками, працювати цими руками. Ну, це може бути літературна діяльність, вона також буде якась фантазійна, ця літературна діяльність. Або це могла вона писати і одноразово ілюструвати свої ж роботи. Ось кольорова гама буде зрозумілою для людей через те, що людина націлена на практичну якусь вигоду. І також можуть бути присутні кольори чорні, сині, білі. В картинах може бути як радість, так і печаль, може бути різні пори року та стани природи, може бути люди, 100% будуть діти, можуть бути, ну і можуть бути групові якісь зображення, колективні. Може бути графіка, може бути і скульптура, і може бути класичне якесь зображення. Якщо це буде графіка, то там зрозуміло, що кольору не буде, буде якась схематичність присутня. Також в зображенні можуть бути літери, якісь тексти, смисли і внесення якоїсь смислової навантаженості. Ну, думаю, я завершила. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте мені лайк. Мені буде дуже приємно, що ви якось відзначили мою роботу. Тож гарного дня, бувайте!